Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3995 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 358 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 40, 45, 41, 26, 19. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8927 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 61, 39, 6, 59, 71, 54, 52, 34, 63, 17, 27, 44, 3, 41, 65, 29, 77, 8, 37, 79. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7780 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 6, 1, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 1, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!